Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, в студії Дмитро Херлов, і ми вже підготували актуальні новини станом на тринадцяту годину. На цю хвилину через ворожий удар по Дніпру вже відомо про загибель сорока мирних мешканців міста. Троє з них діти. Травмовані сімдесят п'ять людей, понад тридцять залишаються у лікарнях, дванадцять у тяжкому стані. Доля ще тридцяти з'ясовується, знищено сімдесят дві квартири, пошкоджено понад двісті тридцять. Комунальні служби міста працюють у посиленому режимі, вивезено понад сім з половиною тисяч тонн зруйнованих конструкцій. Заміни потребують дві з половиною тисячі квадратних метрів вікон. На їхньому місці встановлять нові. Заміри продовжуються, тому цифра може збільшуватись. За дорученням міського голови Бориса Філатова у трьох цілодобових пунктах чергують медики, психологи, там можна поїсти, випити кави та чаю. Сьогодні в Дніпрі, крім погодинних відключень, діють і екстрені. Їх запровадила компанія «Укренерго» через перевищення лімітів споживання. Приватною енергетичною компанією знеструмлено низку котелень та теплорозподільчих пунктів ка пе «Теплоенерго». Адреси ви бачите на екрані. Їхня робота відновиться після заживлення об'єктів. ДТЕКом відключено електроживлення та зупинено підвищувальні насосні станції. Через це без води залишилась низка будинків. Їхні адреси на ваших екранах. Постачання відновлять після появи електроенергії. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. На місці ракетного удару надзвичайники, комунальники та інші служби працюють безперервно, розбирають завали, шукають постраждалих. Поруч стоять люди, які ще сподіваються знайти рідних.
Ну, то, что радости и так далее. Я сейчас тебе перезвоню. Сашунька. Не, вот так вот.
Звон стекла, у нас повылетал балкон, э, повылетали межкомнатные двери, по, ну, все смело с подоконников, э, ну, по с- стекла, в спи- ну, такое. Я считаю, что по сравнению с остальными у меня, как говорится, <laughs> ранения, можно сказать, м- мелкие. Спину побило, там руку такое, это сама крики во дворе, ну, короче, жесть.
Взрыв був у нас десь у пів на четверту. Е, В п'ять годин вечора я вже була тут. І з п'ятої години вечора до, до ночі, потім я приїхала, переодяглася і знову сюди. І, ну, мабуть, це вже скільки, другі сутки, треті вже пішли.
Подивіться з правої сторони. З правої сторони люди, оця команда, волонтери, вони зібрали оці речі. От. Ми розпакували їх сьогодні. Вчора блогерка розповіла, розповіла там на своїх страницях для пострадалих, щоб сьогодні вони приходили до нас. І ми складаємо списки для того, щоб ці речі їм доставити до їхніх домівок і до їх.
Мешканці атакованої ракетою багатоповерхівки можуть терміново оформити втрачені документи, а також написати заяви на компенсацію від Дніпровської міської ради за зруйноване внаслідок російського терору житло. Пункт допомоги постраждалим розташований в адміністрації Соборного району за адресою площа Шевченка, сім.
У меня никто не пострадал, я один был. Но перед глазами стоят лица соседей.
У місті Дніпрі діє комплексна програма соціального захисту мешканців нашого міста, яка передбачає відшкодування завданого здоров'ю, матеріальна допомога відшкодуванням завданим руйнуванням житла і також матеріальна допомога сім'ям загиблих.
Аби допомогти громадянам пережити наслідки ракетних ударів Росії, у Дніпрі активно працюють пункти допомоги. У приміщеннях, попри відключення електроенергії, тепло, є вода, освітлення, мобільний зв'язок. Інтернет, живлення для мобільних пристроїв, місця для відпочинку і аптечки. На одній з локацій побувала наша команда.
И вот в школе последние три года как раз все, что было. И она, конечно, ну, и, и она не вылечилась, она
По поручению городского головы Бориса Филатова произвожу объезды различных объектов. Сейчас мы находимся в одном из пунктов незламности, который находится в школе номер два. Здесь есть все необходимое. Этот пункт незламности рассчитан на четыреста человек. Из минусов, которых я нашел, нет. Здесь есть специально оборудованное помещение, где сюда могут приходить люди с животными, с собаками, котами. Нет поилок для <laughs> животных. Но я думаю, мы это исправим.
последние три года как раз все, что было. И она, конечно, ну, и, и она не вылечилась, она
Міська аварійна служба працює щодня, виконує як планові ремонти, так і ліквідує аварії. Фахівці докладають максимум зусиль, аби в оселях дніпрян було тепло і комфортно. На день припадає по тридцять-сорок ремонтів, залежно від виду робіт. Зокрема, аварійники працюють на магістральних трубопроводах, у підвалах, домових мережах, лагодять внутрішньобудинкові системи опалення тощо. До таких робіт залучають близько двадцяти п'яти бригад. Сьогодні, зокрема, завершили плановий ремонт системи опалення в багатоповерхівці на вулиці Фабрично-Заводській.
Это плановые работы, которые были запланированы ранее. В мороз эти работы переносили, чтобы не оставлять людей без теплоснабжения. Только морозы спали, в первую очередь приступили к работе. По данному адресу была аварийная ситуация, коррозия трубопроводов центрального отопления, так как трубы стальные, не менялись долгое время. Сейчас бригада выполняет ремонтно-сварочные работы, устанавливает полипропиленовую трубу, которая не подвергается коррозии.
Вночі росіяни кілька разів обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії. Щонайменше п'ятнадцять снарядів прилетіли в Марганецьку та Червоногригорівську громади.
Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді понівечені з півтора десятки приватних та будинків та господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. У решті районів вночі сирена попереджала про небезпеку, але минулася без атак. На щастя, з людей в громадах ніхто не постраждав.
Аеропорт Дніпра досі під контролем Коломойського. Суд першої інстанції погодив позбавлення сертифікату на експлуатацію. Але попереду ще апеляція. Міська влада та адвокати кажуть про тиск та затягування процесу. Єдиним союзником дніпрян у війні з олігархом стало Національне антикорупційне бюро України. Чи вдасться позбавити Коломойського можливості наживатися на дніпрянах? Та чи буде після перемоги вільне небо Дніпра без монополістів?
Поки в країні війна, гинуть кращі сини та доньки, зовнішній ворог нищить нашу інфраструктуру, в країні орудує внутрішній паразит, який шкодить не менше. Ігор Коломойський досі є монополістом колись міжнародного аеропорту Дніпропетровськ. Права дніпрян на майбутнє вільне пересування країною та світом вимушені відстоювати у суді.
Триває судовий розгляд справи за позовом Дніпровської міської ради до Державної авіаційної служби стосовно позбавлення сертифікату експлуатанта аеропорту беззмінного експлуатанта фірму, афілійовану з Коломойським, це товариство з обмеженою відповідальністю міжнародної цієї справи.
І хоч зараз небо над Україною не пристосовано до цивільної авіації, та поки на летовище панує приватна фірма Ігоря Валерійовича, літати із Дніпра навіть у майбутньому можна буде лише в одному напрямку і тільки за завищеними цінами. Нагадаємо, наприкінці минулого року містяни в рекордний строк підписали петицію до міськради з проханням розблокувати небо над Дніпром від впливу олігарха.
Звертаємося із закликом вжити усіх можливих заходів для відстоювання прав на користування всіма можливостями, які надає угода про відкрите небо українським пасажирам через місцевий аеропорт Дніпро. А також просимо вважати цю петицію у випадку її підписання мешканцями нашого міста дорученням Дніпровській міській раді як представницькому органу від Дніпровської міської територіальної громади, а також усіх і кожного, хто підписав цю петицію, на представництво інтересів у будь-яких інституціях щодо відстоювання вище зазначених прав дніпрян.
Тим часом суд першої інстанції на користь Дніпровської міської ради таки задовольнив позовні вимоги. На жаль, в цій боротьбі держава, яка і має регулювати цю проблему, стала осторонь.
Держава жодного разу не ініціювала ніяких кроків, які би могли переглянути ситуацію, хоча механізми у держави, ми розуміємо, що такі є. І міська рада зробила саме вперше цей крок щодо врегулювання цієї ситуації. І вже у процесі маємо відмітити про те, що Національне антикорупційне бюро доєдналося вже в процесі до нашої справи на нашому боці.
Попереду апеляційний розгляд. Міський голова Дніпра Борис Філатов каже, на цей процес йде великий тиск, а судові засідання щоразу переносяться.
Коломойський і його банда, вони не збираються здаватися. Тобто вони підключають всі можливі важелі впливу, і тому будемо дивитися. І я розумію, що у нас такий потужний альянс між міськрадою та Національним антикорупційним бюро, і ми захищаємо інтереси держави і територіальної громади в суді.
Але, скажімо так, ці хлопці, що керували нашим аеропортом та збирали з людей гроші ні за що, та монополізували фактично наше небо, вони здаватися не собираються.
Після перемоги кошти на реконструкцію Дніпровського летовища можуть потрапити у карман Коломойського, якщо держава і надалі буде ігнорувати проблему. Чи заслуговує Дніпро на власний конкурентноспроможний, вільний від впливу олігархів і доступний людям аеропорт? Питання риторичне.
Зігріє у морози. Дніпровські волонтери розробили грілку для рук і ніг, яка працює до чотирьох годин. Склад хімічної речовини тримають у секреті. Умільці стверджують, що продукт простий і недорогий у виробництві, ба більше, користуються попитом у захисників на передовій.
Зараз це дуже необхідна річ через погодні умови, через обставини, мороз. Почалася реакція з кристалізації цього сольового розчину. Потрібно просто перегнути цей активатор. Грілка багаторазова. Після того, як вона охолола, її просто потрібно окунути у киплячу воду, в окріп та почекати десь приблизно п'ять хвилин. Після цього розчин у грілці також стане рідким, прозорим, і її можна буде знову активувати та грітися. До шкіри воно досить безпечно. Єдине, що грілка, коли активується, вона нагрівається десь приблизно майже до шістдесяти градусів.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!